Вітаю, брати і сестри. Це Майк із Ми святі. Маю ще послання від Господа, і це виникло за останні кілька днів. Це було щось, що нам з Господом знадобилося кілька днів, аби зібратися та пройти через це разом. І щоб поговорити про це. Проте все це почалося декілька днів тому, можливо, приблизно тиждень тому, коли я почав чути у дусі пісню, яка постійно грала в моїй голові і яку я не чув дуже-дуже давно. Це була пісня, яка вона вийшла досить-досить давно. Я не бачив, я не чув цієї пісні вже дуже-дуже давно. Дуже-дуже довго, і не знаю, чому вона грала в моїй голові, але таке часто трапляється зі мною і з Господом, наче я чую, як грають пісні, і Господь вмикає їх вранці, коли я прокидаюся. Вони грають у мене в голові, коли і я не знаю чому. Чому саме ці пісні? Я вже говорив про це в минулому, але Господь зазвичай привертає мою увагу саме так, хоч би яка була мета. Я не до кінця впевнений, чому. Це якось відгукується мені. Отже, музика резонує зі мною, хоча я не граю на жодних інструментах і не маю нічого спільного з музикою. Просто так воно є. Тож ця пісня безперервно лунала знову і знову протягом кількох днів, і я розмірковував і у дусі почув Господа, який сказав: про це я хочу поговорити. Це тема. Пам'ятаю, подумав: гаразд, нам треба про це поговорити. Ми з тобою поговоримо тоді, коли я зайду до своєї молитовної кімнати. І ось трохи згодом, а саме наступного дня або через кілька днів я перебував на заправній станції. І ось коли я зайшов на заправку, то там в аудіосистемі якраз грала ця пісня. Отже, я усвідомлював, що Господь чітко дає мені зрозуміти, це твоє підтвердження. А оскільки я схильний відкладати справи на потім, особливо коли я надто зайнятий, на роботі або у своєму власному житті. Тож я трохи відкладав, і Господь це знав, тому він ніби наголосив на цьому, знаєте, сказавши: а тепер ти слухаєш це своїми земними вухами, я хотів, щоб ти про це поговорив. Отже, я повернувся додому, і ми почали про це говорити. І що я хочу зробити? Я не буду називати назву пісні, але я прочитаю приспів, який постійно грав у моїй голові.
А потім я одразу перейду до його послання, і наприкінці цього послання мені теж буде що сказати тим, хто в тілі Христовому. Тож, я думаю, я просто скажу коротку молитву, бо це було важке послання для мене, щоб його переказати. І мені було важко в це заглибитися. Ви знаєте, щоб прийти до цього з Господом, щоб це записати, бо я знав, що в цьому посланні буде щось, що виявиться дуже складним. Але в будь-якому разі, перш ніж я почну, я скажу коротку молитву. Господи і Небесний Отче, я дякую Тобі за можливість передавати ці послання Твоїм вівцям. Господи, я просто сподіваюся, що зможу бути найкращим пастирем, яким тільки можу, щоб вести Твій народ. І я молюся, щоб послання відлунювало та ширилось, щоб ворог не зміг його зупинити, перешкодити йому, забрати чи вихопити його з сердець Твоїх дітей. Молюся, щоб воно процвітало, примножувалося, поверталося до Тебе з великою щедрістю та плодами. В ім'я Ісуса молюся. Амінь. Отже, ось приспів, який я постійно чув знову і знову. Приспів такий: люди вбивають, люди вмирають. Діти страждають, і я чую їхній плач. Чи міг би ти робити те, що проповідуєш? Чи підставив би ти іншу щоку? Отче, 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 допоможи нам. Пошли якесь напуття згори. Бо через людей я весь час ставлю собі питання, де ж любов? Тож як ви можете уявити собі? Слухаючи цей приспів незліченну кількість разів протягом кількох днів, я усвідомлював, ж так, щось тут відбувається. А коли почув його на заправці, то вже точно знав, що це воно. Отож я прийшов на молитву. Я прийшов, щоб поспілкуватися з Господом і Я, по суті, прийшов і звернувся до нього. Господи, знаєте, я сказав: Господи, пробач, ти заслуговуєш на щось більше, ніж це, ти гідний кращого, ніж я, за те, що так довго зволікав і гаяв час, не приступаючи до важливого послання та не поспішаючи увійти до молитовної кімнати, аби побути наодинці з тобою. І Господь одразу ж відповів мені: чому ти вважаєш, що не відповідаєш моїм очікуванням? А я тоді сказав, тому що я дуже багато прокрастиную, я просто такий. І Господь сказав: і що з того? А я відповів: я відчуваю, що це перешкоджає твоїм посланням і твоїй місії. І він відповів: не так, моя голубко. Те, що ти називаєш слабкістю у плоті, є силою у дусі. Я знаю тебе дуже добре. О, так, я справді тебе знаю. Тоді я сказав, я боявся цього послання, і я не зовсім розумію, чому. Я просто почувався наляканим. Проте, як я вже згадував раніше, У цьому посланні було щось таке, що мені просто не хотілося обговорювати щось, чого я прагнув уникнути розмови про це. Господь відразу відповів там, скажу тобі, каже, я скажу. Саме тому, що щоразу ти відчуваєш певне хвилювання, коли намагаєшся правильно зрозуміти послання і чітко все почути, хоча й добре усвідомлюєш, що робиш це успішно. Ти ж волів не поспішати, і саме таким чином я тебе й створив. Якби ти кинувся вперед без роздумів, як на самому початку цей канал не був би таким успішним. Отже, те, що він тут мав на увазі, це саме 6 чи 7 років тому, коли я створював цей канал, було багато речей, про які я розповідав, говорив і розміщував на ньому, і я цьому часу зовсім не приділяв. Я спочатку не відчував цього в дусі, і моє розпізнання тоді ще не було цілком точним, тому це могло стати певною перешкодою, якою воно і стало, і мені довелося внести певні зміни, взяти перерву, відмовитися від чогось. І це, безперечно, був для мене час обрізання. Потім я повернувся і промовив: Господи, це звучить так, ніби я мушу бути бездоганним. Але суть не в досконалості, а у вчасності. І коли я це сказав, подумав, йдеться про час, а він відповів: так, Майкле, саме так. Дозволь мені сказати, я краще оберу того, хто зволікає, аніж перфекціоніста. Не припускайся помилки, якщо ти самопроголошений перфекціоніст, який прагне зробити щось абсолютно ідеально за людськими мірками, то це походить з місця гордості. Ти почув мене від гордині. Це не від мене. А якщо не від мене, то від кого? Смирення – це дивний скарб для мене. Я можу багато чого зробити з душею, яка у смиренні. Ти пам'ятаєш, про що я просив тебе стільки років тому? І тут він про мене, а я кажу, так, пам'ятаю, ти казав мені, я говорив з тобою про на самому початку, невдовзі після моєї зустрічі, моє знайомство з Ісусом, мій досвід. Я сказав йому, що б не сталося, збережи мене смиренним, що б ти не зробив. І поки я розмірковував над цим, він повернувся і сказав, ти дав мені владу над своїм життям, і я роблю саме це. Тож я сказав, вибач, Господи, що я іноді на це скаржуся. Я також маю право скаржитися. Господь відповів, чую тебе, сину, і прощаю. Намагайся дякувати у важкі часи, в усіх ситуаціях. І дозволь мені додати тут дещо, одне застереження. Якщо ти прагнеш досконалості в людських очах, то я змушений буду тебе виправити. Гординя передує падінню, і чим більша гординя, тим глибше падіння.
Я змилуюся над тобою, якщо ти прийдеш до мене першим і покаєшся, але якщо ти не визнаєш своєї гордині, я відступлю і дозволю ворогові просіяти тебе. Отож, усвідомте це, мої діти. Тоді я запитав: Господи, чи є прокрастинація гріхом? Чи це гріх? Господь відповів: ні, не само по собі, але може привести до лінощів і недбалості, тож будь обережним. Проси моєї благодаті, щоб рухатися вперед, як ти робив це багато разів. І я сказав: добре, я зрозумів. Я запитав: Ісусе, знаю, ти хотів поговорити про те, як охолола любов між людьми. І тоді Господь почав, сказавши: діти мої, мої улюблені сини та дочки, єдиний спосіб боротися зі злом у цьому світі – це лише любов. Іншого шляху просто немає. Я бачу народ мій, який нехтує потребами вдови та сироти. Діти мої, що відбувається? Цьому світу зараз потрібна ваша любов. І, як зауваження, коли він це сказав, в його очах були сльози, і в моїх очах також були сльози. Я відчув просто непереборне відчуття, що він був справді вражений. Мене дуже зворушила ця частина послання. І я це справді відчував, і воно линуло. Тож це було доволі важко. І Господь продовжив: політика і прийняття чиєїсь сторони в суспільних питаннях нічого не значить. Єдиний спосіб привести людей до мене – це через любов. Виконувати більше, ніж очікується, докладати додаткових зусиль, хвалити одне одного, допомагати тим, хто в скруті, зупинятися на дорозі, щоб запитати, чи не потрібна водієві допомога зі зміною шини, написати другу, дізнатися, як справи. Чи знайдете ви способи, перепрошую, чи знайдете ви способи допомогти іншим? Якщо попросите мене, я дам вам засоби допомогти. Проявіть милосердя, і милосердя проявиться до вас. Я сказав: Господи, гадаю, це послання. Я думаю, це послання цілком зрозуміле, Господи. І якщо я щось додам, що я і зробив, я сказав, а ворог розраховує на те, що ми загрузнемо у світських пристрастях, а не в божественних, які дійсно мають значення. Господь продовжив: моя голубко. Народи мій, на вашу землю приходять важкі часи, і багато хто потребуватиме допомоги. Можливо, це ваше покликання. Я вас створив. Цілком можливо, що саме ви можете бути надією для когось, щоб повернутися до мене. Війна надходить до Америки та всього світу, і мені вкрай необхідно, щоб мої діти світла стали справжнім маяком. Маяком у бурхливому морі.
Це північне сяйво є символом моєї великої любові до людства, щоб показати моє світло навіть у темряві. Незабаром більшість жителів світу зможуть побачити це північне сяйво як ніколи до цього. Це моя справа. Спроба привернути увагу землі, перш ніж я вдаюся до більш рішучих дій. Я ніколи б не бажав такого людству, проте маю виконувати волю мого Отця. Моліться, діти мої, моліться про милість. І Небесний Отець буде зворушений до сліз. Я запитав Господа: Господи, я просив Отця змилуватися над людством. Я торкнувся його руки, і він подивився на мене. І я знав, що він прислухається до моїх, до молитов святих. І я бачив тебе, як ти вклоняєшся перед Отцем у великому болі, і тому я щиро благав його. Отже, тут я веду мову про те, що під час молитви та медитації я візуалізую, як розмовляю з Отцем у своїй свідомості, чи точніше, у своїй душі. І я не знаю, чи це дар, чи, можливо, те, що мені вдавалося робити впродовж тривалого часу, а потім я просто дозволяю образам розгортатися. Я так вчинив, бо Господь дуже страждав. Я попросив усіх молитися в Discord, розмістивши пост на Ютубі, просячи всіх молитися. І це послання наче було відповіддю, що прийшла саме вчасно на те прохання про молитву. Тож у той момент я казав Господу, що я благав Отця про все, що мало статися або могло статися. І Господь знову промовив до мене: «Сину мій, ти робив це неодноразово, і я тобою дуже пишаюся. І до всіх вас продовжуйте молитися. Ми ще не вийшли з лісу. Мої маленькі голубки, ваші молитви – це молитви святих, про які йдеться в книзі Откровення. Вони солодкі пахощі для Отця. Продовжуйте молитися псалмами. Моліться псалмами і використовуйте вервицю до Божого милосердя. Разом ми впораємося. Я сказав Господу: не хочу змінювати тему, але ти згадав про війну раніше в цьому посланні. Невже це те, про що йшлося? Господь відповів: так, сину мій, голубко моя, війна – це дуже страшний час. Багато з вас, хто слухає, не усвідомлюють, що таке війна. Моліться, щоб ваші сини і дочки повернулися до мене. Моліться, щоб вони віддали мені славу, аби я міг зцілити Америку. Не сумнівайтеся, що коли Америка впаде, то свободі настане кінець для всього світу.
Наш Небесний Отець бажає бачити нашу відданість любові. Я повторю вам знову, і як мій улюблений син Майкл чудово знає, любов становить саму основу мого послання. Любов є серцем моїх святих писань і мого слова. Тож любіть свого Бога всім своїм серцем, душею, розумом і силою, і ближнього свого, як самого себе. Це не просто слова, це все. Тим із вас, хто все ще воліє триматися мого старого завіту, я скажу вам істинну правду, судитиму вас саме за тими давніми заповідями, які ви, по суті, не можете виконати. Тож що ж тоді ви насправді робите? Чому ви міцно тримаєтеся за старі традиції? Тримайтеся ж мене. Я є дорога і правда, і життя. Дякуйте мені за все, що я зробив для вас. Я є істина. І всі, хто шукає істину, знають мій голос. Любов у самому моєму подиху, і я вдихаю життя у вас. Ідіть за мною, а не за старими завітами. Я є старий завіт, і кажу вам відверто, без жодних прихованих значень. Якщо наслідуватимете мій приклад любові, то виконаєте всі мої слова в Писанні, як новому, так і старому. Розумієте? Отже, коли ви запитуєте мене, як я можу тобі служити, або чи чиню я те, чого ти бажаєш від мене, моя відповідь така: чи любиш ти з усією старанністю, на яку здатний? Чи просиш ти мене про допомогу в цьому? Чи прагнеш ти благодаті, щоб допомагала тобі бути більш люблячим? Якщо так, то це чудово, адже тоді ти робиш саме те, що я від тебе прошу. Якщо ні, то тут ми й починаємо. Знов-таки, у цьому немає ніякого сорому. Бути достатньо смиренним, щоб визнати, що потрібна допомога, є прекрасним у моїх очах. Тож не соромтеся, я не засуджую вас, я заохочую вас робити добро. Тому я питаю вас знову, де ж все-таки любов перебуває? І це кінець послання. Отже, це було важко для мене, це і мене зачепило заживе. Я боровся з деякими речами, з якими ми з Господом розбиралися і працювали разом. Це ґрунт. Це просто вже пізно, час насправді пізній. І нам справді вкрай необхідно. Нам справді потрібно більше спиратися одне на одного, повністю припинити всі ці розколи та чвари. Досить сперечатися через прості слова або через те, як хтось тлумачить слово.
Знаєте, Господь не казав, знаєте, люби Господа Бога твого і силою, і розумом, і ближнього твого, як самого себе, якщо тільки я з тобою не згоден. Він ніколи такого не казав. Він ніколи не казав, люби ближнього як себе, якщо я не згоден з тобою у певних речах зі Святого Письма. Він цього не казав. Це справжній попереджувальний постріл для тих, хто використовує свої власні слова даремно та бездумно, щоб сіяти розбрат у тілі. Я особисто знаю це зі свого власного життєвого досвіду, і протягом років мене виправляли. Отже, оскільки Христос є головою тіла, з усіма його членами, ми всі маємо співпрацювати разом для значного покращення та розповсюдження Євангелія. Ніщо не змушує мене пишатися більше, ніж бачити людей, яких я знаю, які будуть смиренними, змінять тему або не будуть сваритися і сперечатися через щось, навіть якщо вони мають рацію, усвідомлюючи, що справжньою кінцевою метою для нас є прагнення пам'ятати, що Євангеліє і саме праця в полях для збирання врожаю є найважливішим завданням. Це найважливіше. Але також хочу зазначити, що Господь говорив зі мною про інші речі. Ви знаєте, Господь збирається залучити мене та людей з нашої команди «Ми є святі». До служіння людям і до спілкування з ними, так? Отож, я просто не впевнений, чи Господь буде здійснювати це все, чи Він робитиме це, чи то через Zoom, StreamYard, чи інші онлайн-платформи для зустрічей, чи, можливо, ми будемо збиратися та проводити це безпосередньо особисто. І послання від нас «Ми є святі». Звучить так: Ісус любить вас. Ісус любить вас. І Він любить вас більше, ніж ви можете собі уявити чи зрозуміти, і любов – це відповідь на все. Багато хто потребує, є ті, кому треба це почути. Ми досі достеменно не знаємо, чи приведе Господь нас до конкретного міста, штату, провінції чи кудись ще. І, знаєте, орендувати конференц-зал або ж якесь інше приміщення для зустрічей, а потім зустрічатися та спілкуватися з людьми. Я ще не зовсім впевнений, але я знаю, що Господь говорив зі мною про тих людей, які знаходяться там, які, можливо, прийшли і виступили.
їх домашньою церквою або перед їхньою спільнотою, конгрегацією чи щось таке, якщо ви є пастором, служителем або ГМ. Знаєте, можливо, молодий пастор, молодий служитель, а хтось, хто засновує церкву. Якщо потрібна допомога, якщо вам треба, знаєте, якщо ви хочете, щоб ми передали якесь послання від Господа, я, звісно, можу це зробити. І я запитаю, чи туди веде нас Господь. Але, схоже, він веде саме до цього. Отже, слідкуйте за новинами. Я сподіваюся, що зможу розміщувати ці конференції чи зустрічі, чи як їх не назви, на каналі, щоб ви самі могли їх побачити і, сподіваюся, отримати благословення. І, знаєте, дозволити духу текти, рухатися. І я палко молюся, щоб Всевишній Господь спонукав усіх, хто шукає це, або хто роздумував над цим, звернутися до нас і, так. І вам не потрібен мій дозвіл, щоб ділитися цими посланнями. Вам зовсім не потрібен мій дозвіл для того, щоб їх перекладати. У нас вже є сформована команда, яка перекладає ці послання багатьма різними мовами по всьому світу. І це працює та йде дуже добре. Я дуже пишаюся нашою командою. Всю ту роботу за лаштунками, яка опікується всіма цими посланнями, і Господь бачить, що ви це робите. Отже, я думаю, що тут я і завершую відео. Хай благословить вас Бог, і знову ж, як завжди, будь ласка, приходьте в Discord, якщо хочете служити разом з нами і поспілкуватися. Ми можемо там з вами поспілкуватися і... Так, пишіть нам, якщо хочете, якщо у вас є якісь запитання. Отож, зверніться, якщо відчуваєте сильне спонукання від Господа та Духа зробити саме так. Будь ласка, просто зробіть це. Тож, дуже дякую за перегляд, я ціную це і побачимось у наступному відео. Шалом!